Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі програма «Віч на віч». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. День пам'яті та примирення відзначається сьогодні у країнах, що брали участь у Другій світовій війні. Щоправда, перебуваючи в жасі сучасної російсько-української війни, важко толерувати примирення е, навіть відносно подій, які відбувалися в минулому столітті. Сьогодні пропоную пригадати або й дізнатися, як Друга світова змінила життя пересічних вінничан і чи готові ми цього дня, крім слова «пам'ять», вживати слово «примирення». А допоможе розібратися з цим гість нашої студії, історик, політолог, доцент Вінницького державного педагогічного університету імені Коцюби... імені Михайла Коцюбинського Анатолій Войнаровський. Вітаю, пане Анатолію.
Вітаю шановних глядачів, вітаю вас, пані Ольго.
Ну і почнемо, напевно, з того, чи була готова Вінниця у тисяча дев'ятсот сорок першому протистояти загарбникам, як війна прийшла в наше місто, тому що, ну, багато хто досі, принаймні зі старшого покоління, багато хто досі вважає, не істориків я маю на увазі, пересічних вінничан, що війна почалася в сорок першому році, а не в тридцять дев'ятому.
Ну, дуже слушно ви зауважили, абсолютно логічно і вірно, що війна прийшла уже в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Тому що, власне кажучи, жили і жили і очікуванням війни, і нагнітанням цієї війни, і влада тогочасна, яка пророкувала, нагнітала, готувала суспільство фактично до того, що війна неминуча, від неї нікуди дітися, та й всі заходи, які відбувалися. Вінницька область станом на тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, на літо тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, це прикордонний регіон. І вінничани відчули її вже в тому відношенні, що тут було сконцентровано величезну кількість військ, які сімнадцятого вересня вирушили у так званий визвольний похід до західноукраїнських земель. Тут були ударні армії сформовані, тобто вже почалася військова кампанія.
Визволяти пішли.
Да, пішли визволяти.
Польщу.
Да. Ну, бачите, тут дуже гострі кути постають, тому що непросте питання. Західноукраїнські землі були приєднані до складу України, це якби прагнення було українців жити в єдиній соборній державі, але з іншого боку це був крок відвертої політичної агресії. Далі, тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року починається кривава війна проти Фінляндії, агресивна війна Радянського Союзу. І наші земляки теж були мобілізовані до неї. Ми ось напередодні говорили, я називав цифру, майже три тисячі осіб було вбито, а ще десятки тисяч були пораненими, понівеченими в ході цієї військової кампанії, тому війну вже відчували. І настрої людей були дуже різними по відношенню до цієї війни, тому що такого парадоксу, напевно, в історії не зустрінеш, коли частина населення очікувала на війну як на майбутнє можливе покращення. Вони говорили, при більшовиках жити стало набагато гірше, ніж при цареві.
Тобто люди відчували і той тиск політичних репресій, ті втрачені життя, ту колгоспну систему, в яку заганяли селянство. По великому рахунку навіть гумористично розшифровували ве ка пе бе як відродження кріпосного права, а не Всесоюзна комуністична партія.
Угу.
І в народі такі жарти, байки ходили чорні, але вони мали місце. І сорок перший рік, ви знаєте, дуже показовими є спогади вінничанина лікаря Кулікова, який залишив свої мемуари, книгу про Вінницю, саме він її описує, безцінне джерело, яке показує його бачення як інтелектуала того часу, тому що, ну, це, будемо говорити, привілейований прошарок населення, все-таки лікар з досвідом, з фахом, який пам'ятав початок Першої світової війни. Він зіставляє ці події, що Першу світову населення зустрічало з пафосом, ура, героїзмом таким, переможно і все. А тут він говорить про апатію, байдужість і якусь зневіру, яка панує в населення, що потім її, правда, заб'ють листівками, зборами на мітингах, на які зганяли населення, і теж патріотизмом по захисту і обороні батьківщини. Але наразі настрої населення були далеко не такими завжди, тому що люди були так, вони, вони очікували, але більшість людей не хотіла і не бажала тієї війни. Але був, були і представники спільноти, які очікували на війну як на покращення життя і позбавлення від більшовицької диктатури. З часом, коли прийдуть нацисти, вони зрозуміють, що одні других не краще, а ще гірше. І, власне кажучи, в умовах ось цього перебування, будемо говорити, іншого панування над людьми, воно дуже виразно відчувалося у спогадах, у розповідях людей. Тому сорок перший рік – це вже продовження війни, яка була, але сорок перший рік – це вже, ну, будемо говорити, всеохопна війна, яка торкнулася кожної людини, ніхто не залишився окремо від неї. Це стосувалося і, що сім'ї втратили, принаймні на певний період, хто повернувся навіть з фронту чоловіків, які були мобілізованими, а дехто втратив назавжди, дехто потім дочекалися, хоч інваліда, хоч пораненого. Але абсолютну більшість сімей, людей це торкнулося, хтось мусив переживати те лихоліття окупації, та й непростішими були роки, коли вже в сорок четвертому році звільнили Вінниччину.
А давайте нагадаємо зараз, власне, коли була окупована Вінниця і е, наскільки страшно чи не страшно було в тій окупації, тому що, е, ну, загальновідомим є той факт, що під час цієї нацистської окупації дуже постраждало єврейське населення, але чи настільки ж страждало, наприклад, етнічне українське населення? Ну, я маю на увазі зараз не військових, тому що знаю, що були для військовополонених табори навіть на території Вінниці, Вінницької області.
І не один.
Як там утримувалися, і не один, як там утримувалися військовополонені, і що з ними там робили, це страшна сторінка. Якщо говорити, власне, про цивільних, чи було зафіксовано Ну, якщо ми зараз говоримо про Вінниччину, то саме на Вінниччині те, що у сучасній російсько-українській війні зафіксовано, наприклад, у Бучі.
Я зрозумів ваше питання, але дуже розлого. Давайте почнемо все-таки спочатку, що двадцять другого червня починається агресія нацистської Німеччини проти Радянського Союзу. І, власне кажучи, відбувається все не за сценарієм тим політичним, який собі задумувало кремлівське керівництво. Тобто, що проголошувалося? Тільки ворог ступить на нашу землю, ми його зразу відкинемо і почнемо війну на чужій території. Далеко не так вийшло, як гадалося, ба, більше того, страшенні поразки. Виявилась неготовна армія до ведення оборонної війни. Не лише армія, але й повністю керівництво країни. І наступ був настільки стрімким, що вже дев'ятнадцятого липня частина Вінниці була окупована німецькими військами. Тобто менше, ніж місяць. Перший тиждень взагалі йшла, ну, звичайно, були оголошені які заходи. Евакуація, мобілізація, хоча про евакуацію не особливо говорили. Евакуація починається вже, власне кажучи, десь двадцять восьмого, двадцять дев'ятого червня з Вінниці, тому що перші ешелони евакуйованих прибували зі Львова вже двадцять третього червня і вже бачили тих біженців. Але десятого липня виїхати фактично з міста Вінниці було уже неможливо. Залізничного сполучення із великою землею просто-напросто не було. Так само і по евакуації. Фактично, що встигли евакуювати, це Вінницький партійний архів. Його повантажили в ешелони, його встигли вивезти, і він там перебув в Казахстані до завершення війни, потім був привезений сюди. Тобто, по великому рахунку, це був настільки стрімкий наступ нацистських військ, що керівництво радянське не встигло адекватно відреагувати на ці всі речі. Ну і вже фактично до кінця липня місяця тисяча дев'ятсот сорок першого року територія Вінницької області була повністю окупована німцями і їх союзниками-румунами. Тут були присутні і словацькі військові частини, які були союзниками, які здійснювали рейд, ну не рейд, а наступ спільно із нацистськими військами. Мадярські військові частини теж були присутні. За угодою, укладеною між нацистською Німеччиною і Румунією, південні частини нашої області передавалися у тимчасове управління румунській країні. Була утворена так звана Трансністрія, провінція. Це південь Вінницької області, Одеська область і частина Миколаївської області.
Я так згадала, що колись я була у відрядженні у Великій Кісниці, і тамтешній краєзнавець розповідав про те, що вони були під румунською окупацією, що люди тікали, наскільки вона була набагато страшніша, ніж німецька для них чомусь.
Ну, я не можу тут утверджувати, що була вона набагато страшніша, тому що тут цілий ряд своїх особливостей.
Напевно, там було суб'єктивно так.
От якщо ви згадуєте так про ті звірства, то румунська адміністрація часто вживала до фізичних покарань. Тобто тілесні покарання, побиття там якісь були, пограбування, ці моменти, звичайно, були.
А в багатьох речах були схожими політика. Це обов'язкова трудова повинність, це, власне кажучи, комендантська година, хоча на румунській території вона і не встановлювалася, відповідно кажучи. Прославляння культу, культу одного диктатора на території, окупованої німцями, і культу диктатора Антонеску на території румунами окупованої, який прославлявся як великий визволитель. Тобто були дуже схожі речі, але були і суттєві відмінності. Наприклад, ми можемо говорити про те, що євреї на румунській зоні окупації не настільки потерпали від політики винищення повного. Тобто офіційно нацистська Німеччина в січні тисяча дев'ятсот сорок другого року прийме рішення про винищення єврейського населення, а на практиці вже почнуть винищувати єврейські громади з вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Так, перша хвиля великих таких розстрільних операцій була проведена дев'ятнадцятого вересня, коли фактично до п'ятнадцяти тисяч мешканців міста Вінниці були розстріляні. Тобто масове винищення ще до прийняття ось цього генерального курсу на винищення єврейської спільноти. На території Румунії створювалося гетто. Життя там теж було дуже важким і непростим, але, в принципі, в окремих випадках громади іноді добивалися того, що вони самозабезпечували себе, самоуправлялися і виживали. Люди виживали, люди рятувалися, то було непросто. Певно, в цьому була така докорінна відмінність між двома окупаційними зонами. Тому говорити про те, що непросто було в румунській, в нацистській зоні окупації теж було непросто, тому що теж запроваджувалися достатньо жорсткі правила, жорсткий режим. І за період нацистської окупації на теренах Вінниччини сто шістдесят сім повністю або частково, в більших випадках частково спалених сіл. Що це за спалені села? Що це за репресії? Це відповідь на диверсійні дії партизан, підпільних груп, які вчиняли відповідні акції. Німецьке командування попереджувало, що заручниками в цій ситуації буде виступати мирне населення. Тому такі репресивні заходи стосувалися по відношенню до мирних мешканців. Звісно, що окупація встановлювала і певне свавілля, і чинилися наруги, були теж прецеденти того, що наруги над життям, над здоров'ям, над гідністю людини, безперечно, це мало місце. Втім, німці не вітали таких кроків, несанкціонованих, щоб вони не допускали до загальнонародних заворушень. Їх то просто прагматично не цікавило. Їм в більшій мірі потрібно було, щоб є колгосп, значить він мусить працювати, щоб здавати зерно, щоб забезпечувати потреби німецької армії, потреби фронту. Більше того, німці, коли вступили, вони наділили селян певними ділянками землі в обсязі до гектара для задоволення своїх власних потреб.
І то позначилося в певній мірі, будемо говорити, навіть і позитивно, тому що селяни мали можливість як-не-як, але забезпечувати, принаймні, жодного такого прецеденту масового голоду, голоду, який був в тридцять другому — тридцять третьому році, повоєнного голоду сорок шостого — сорок сьомого року, ми не знайдемо. Тобто люди мали можливість харчуватися. Я хочу, щоб правильно розуміли, ні в якому разі не вихваляю ні один окупаційний режим, ні той, що був більшовицький, ні нацистський, не були добрими для місцевого українського населення. Але, а, да.
Ну, зрозуміло, що частину, більшу частину забирали того, що люди виростили.
Ну, звісно, то поставки йшли для потреб нацистської Німеччини, то була централізована політика, яка була спрямована на те, щоб віджимати те. Тому ось, певно, в економічному житті ось такі особливості: обов'язкова трудова повинність, за якою жорстко стежили дуже, і за недотримання якої могли досить таки жорстоко покарати до примусової роботи в трудових таборах, таких було створено по Вінницькій області три, і навіть до ув'язнення в концтабори. Тобто тут відповідальність наступала досить таки жорстка. Звісно, що по території області була також дислокована ціла мережа концентраційних таборів. Це концтабори для солдат, шталаги, які дислокувалися в Вінниці, Гнівані, Гайсині, Козятині, в інших містах вони були розташовані. В тім числі ми говоримо, що тут були офлаги, де перебували вищий офіцерський склад. Теж ті офіцери і генерали Червоної армії, які потрапляли в полон, тут знаходилися. По області знаходилася мережа диверсійних шкіл Абверу, які готували диверсійні команди, розвідників окремо. Зокрема, ми говоримо про Вінницю, про Вороновицю, де були дислоковані такі пункти. Ну, тобто Вінницька область опинилася таким своєрідним, будемо говорити, тиловим важливим районом для Німеччини. Тим паче, що тут з тисяча дев'ятсот сорок другого року розташовувалася ставка Вервольф, де знаходилося керівництво Третього рейху, під Черепашинцями ставка Герінга, головнокомандуючого військово-повітряними силами Люфтваффе Третього рейху. Тому, звісно, що велася особлива боротьба проти партизанського руху, підпільного руху, для того, щоб убезпечувати функціонування вищого керівництва Третього рейху на території області.
А збереглися записи, відомості взагалі, як жили пересічні вінничани, ну, власне, як, як я вже сказала, не єврейського походження, а українського, там, російського, хто там ще був у нас в містах.
Ви знаєте, от таку роботу досить кропітку. У нас була лабораторія по етнології, яка проводила опитування людей, які пам'ятали, які залишали згадки, як вони харчувалися, чим вони забезпечували своє повсякденне життя. Безперечно, такі відомості є. Хочу сказати, що, певно, вирізн... такою Наріжною рисою це було панування в селі натурального господарства, і місто відрізнялося тим, що все-таки ті, хто працювали, вони отримували продовольчі картки, вони отримували заробітну плату і могли більш краще себе забезпечувати. Село перебувало на основі такої натуральної господарської діяльності, тобто архаїзація така. Що вирощували, те й мали самі, будемо говорити так, в основному забезпечували себе своїми ресурсами. Такі відомості є і збирали, поки була така можливість. Ну, самі розумієте, час іде, ми вже тих очевидців втрачаємо, не все можна поновити, але в цілому така от інформація, вона наявною є.
Ну, стосовно, я от думаю, стосовно промисловості, наскільки вона тоді була розвинена на той час у Вінниці, чи е, залишилася вона діючою на час німецької окупації?
Так, на час німецької окупації працювала кондитерська фабрика, працювала швейна фабрика, працювало підприємства. Німці були абсолютно зацікавлені в тому, щоб ті підприємства, які були до війни, тут працювали, їх переорієнтували, переформатували в окремому випадку, але вони були налаштовані на роботу, вони працювали, тобто виробляли ту продукцію, я ж кажу, щоб повноцінно забезпечувати. Ну, потрібно уявити собі одну річ. Німці, які приходили в сорок першому році, вони вважали, що вони прийшли сюди назавжди.
Угу.
Да, тобто в них не було такого, що а, прибігли, пограбували і втекли звідси. І тому цікавило повноцінне функціонування і діяльність цієї господарської системи, що тут була, принаймні в тих умовах, як це було. І це стимулювало німців до чого? До розвитку системи місцевого самоуправління, самоврядування. Почали створювати систему української влади, яка опікувалася питаннями освіти, наскільки це було можливо, питаннями охорони здоров'я. В Вінниці, наприклад, працював Вінницький педагогічний інститут, працював Вінницький медичний інститут, які функціонували, продовжували готувати спеціалістів до літа тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли вже почав підступати сюди фронт, звісно, нікому було не до освіти, а так, систему шкіл залишили, вони працювали, користувалися тими підручниками, які були за радянської доби, і по радянському же взірцю, як там була традиція, якщо хтось був із вождів революції розстріляний, то його олівцями замальовували, щоб не було портрету видно, заретушовували вчителі ці підручники. Так само і тут робилося. Замалювали, повидирали ті сторінки, а підручники, з які були з арифметики, геометрії, там, їх залишали фактично без змін, якщо там не було ніякої ідеологічної складової. Тобто сорок перший, тисяча дев'ятсот сорок другий рік намагалися зберегти систему, яка б діяла, яка б функціонувала. Діяла система соціального захисту. Наприклад, були неодноразові прецеденти, що Писали селяни заяви. Родичі, близькі були репресовані без незаконно радянською владою, просимо надати допомогу. І така допомога надавалася. Могли надавати допомогу на відновлення поруйнованого в ході військових дій житла. Виділяли дерево, виділяли будівельні матеріали, виділяли грошову допомогу, наскільки те було можливо. Були інші прецеденти такі, коли писали, наприклад, звернення до німецької влади від представників українського самоврядування про те, що чоловік, який є агрономом, зоотехніком і був би цінним для роботи того самого колгоспу, тільки він тепер називався по-іншому спільним господарством по обробітку землі, перебуває в концтаборі в Полтавській області, в Харківській області. Зверталися по цій лінії, щоб таку людину відпустили, щоб вона прибула сюди і працювала. Тобто надавали такі звернення. Загалом політика німців була досить непростою по відношенню до військовополонених, і до листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року військовополонених із країн Балтії, Естонія, Латвія, Литва, Білорусі, України, їх просто відпускали додому. По їхньому бажанню. Якщо перевіряли, не дуже сильними ті перевірки були, що це не був якийсь політичний активіст, номенклатурний працівник, то, як правило, могли відпустити додому, щоб він відправлявся і займався собі господарською діяльністю. З листопада ситуація зміниться, полонених почнуть не відпускати, вже будуть утримувати надалі в таборах, але по окремих таких зверненнях, по окремих петиціях, тих, кого вважали необхідними, а це медичний персонал, агротехнічний персонал, механіки, які могли бути корисними, їх направляли. Більше того, навіть на етапі сорок другого року з Німеччини заводили сільськогосподарське устаткування для підвищення ефективності роботи. Звісно, це була крапля в морі, дуже небагато, але такі прецеденти були. Ну, а вже сорок третій рік то почалося вивезення і устаткування, і фондів, ресурсів, які тільки могли бути вивезені звідти. Тому такі речі, звісно, практикували.
Ну, сьогодні, звичайно, у нас дуже мало часу залишилося до закінчення ефіру. У нас ще буде час в червні, і тоді ми ще обов'язково поговоримо про тих, хто боровся на два фронти, і проти нацистської армії, і проти радянської армії. В той момент це про ОУН-УПА, бо про них не можна забувати ні в якому випадку, надто довго вони були забуті. Але сьогодні буквально одну хвилинку те, про що я анонсувала з самого початку, про те, чи варто цей день підігравати Європі і називати примиренням, примиренням з ким, чи, можливо, якщо та частина німців, які зараз, ну, німців, австрійців, хто там брав участь тоді на стороні нацистській, які не вважають себе послідовниками тодішньої політики, то, то з ними і миритися то немає чого, бо з ними не сварилися. І оце, оце слово, так,
Ну, йде мова про примирення пам'яті. Розумієте, що
це слово багатьох е, Українців налаштовує проти, особливо в світлі тієї війни, яка йде сьогодні?
Я розумію, про що йде мова, тому що для українця говорити зараз про примирення із рашизмом це неможливо.
Так.
Тому що як можна пробачити те, що болить, те, що є на сьогоднішній день надзвичайно болісним, і, відверто кажучи, я навіть і не уявляю, як можна побудувати, тому що Європа мала іншу історію. Примирення, власне кажучи, тут, на моє переконання, це Німеччина і Франція дали взірці того, що сторіччя була ворожнеча між цими країнами. Але то були різні війни, то була війна армії проти армії, а не те, що відбувалося в роки Другої світової війни, коли війна набувала тотального характеру, коли воювали не армія проти армії лише, а армія проти мирного населення, проти народу, коли існували ті самі інститути заручництва, коли людське життя обезцінювали настільки заради якихось політичних ідеалів. І, певно, на якому наголосі хотілося би зупинитися, що ми маємо дивитись на цю війну через призму того, що, от дивіться, як, наскільки відрізняється картина сприйняття цієї війни в нас. Ми пам'ятаємо, да, Другої світової і фашистів.
Другої світової.
Для нас це не пафос, для нас це не героїка. Для нас це сум за тими, хто загинув. Це наші рідні, яких ми пам'ятаємо, яких ми поминаємо. І в нас немає ідеї, що можемо повторити чи ще щось інше. Ми інші по своїй природі. Ми хочемо мирного життя і прагнемо, і бажаємо його всім. Але тут побудували іншу модель, модель того пафосу і невиправданої героїки, яка не має під собою ніяких підстав. Тому що є війна Сталіна і Гітлера, а є війна українського народу, яка має зовсім інший вимір.
Що ж, я думаю, не один рік нам ще треба буде, аби зрозуміти до кінця символіку цього дня, але ми будемо намагатися. Нагадаю, це була програма «Віч на віч». Ми говорили про День пам'яті та примирення, який відзначається сьогодні у країнах, що брали участь у Другій світовій війні. Про сенси, які вкладаються в цю дату для українців і вінничан, зокрема. Гостем студії був історик, політолог, доцент Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського Анатолій Войнаровський. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева. До наступних зустрічей.